Це стиль і робота підприємства Ярмолинецького лісгоспу. Ми щороку проводимо інспекторські поїздки в свої підрозділи, інспектуємо їх, дивимось, оновлюємось. Ми розпочали свою роботу у Вишнівчицькому лісництві Ярмолинецького лісгоспу. Ми побачили артерію життя, дорогу. За рекордний термін побудовано. Два місяці ми зробили свою роботу, п'ять кілометрів дороги. Це дає можливість запустити людей на цю територію і мінімізувати відстань до райцентру, до прикладу. Ну, а те, що вона несе таке позитивне навантаження і мінімізує навантаження по перевезенню ресурсу лісогосподарського, це однозначний варіант. Ми побачили, крім того, цілу стежку робочу наших лісогосподарських заходів в таких стислих умовах ведення лісового господарства, тому що ця територія лімітована. В якому стані сьогодні лісові культури, догляд за стовбуром. Ми не здаємо позиції, ми не здаємо темпи, наоборот, нарощуємо їх. Особливість того ресурсу – це дрова для населення. Сьогодні це надзвичайно актуальна тема, і вона вирішується на двісті відсотків. Ну, а тріска паливна, опалювальний сезон, він уже практично розпочався. Ви побачили масштаби. Ми вийшли вже на заготівлю дві тисячі кубометрів у місяць, але бачимо по кінцю року сорок тисяч. Сатанівське лісництво – це унікальна територія, сам Бог приказав тут господарювати. Займаємось таким видом діяльності, як рекреаційний. Започатковується будівництво зони відпочинку. Частина дитяча насамперед, частина друга – це діти з батьками. Третій формат – там спортивна така частина, де будуть стояти і тренажери, і майданчики від створення реабілітаційного центру. В першу чергу там можуть лікуватись, набирати сили і здоров'я наші люди. Відповідно, військові, лікувальний корпус, він вже готовий. Значить, зараз обладнуємо комплекс для проживання. Значить. Єдине, що треба – миру негайно, перемоги негайно, міцного здоров'я козацького.
Ярмолинеччина – це справді унікальна територія. Вести лісогосподарську діяльність надзвичайно складно, тому що в окремих лісництвах шістдесят відсотків природно-заповідного фонду, де обмежене лісокористування. Незважаючи на таку ситуацію, лісівники абсолютно справляються із цими завданнями. І сьогодні видно це по їхніх господарських, фінансових показниках. Лісівники Ярмолинеччини виготовляють свою продукцію із дарів лісу. Це яблуневі сади із крапельним зрошуванням, це і ожина, це і сушені гриби. І це дає результат не тільки для людей, а для нашої країни і дає можливість наблизити нашу перемогу.